Наука — це ж нова форма релігії, просто ми забули, що взагалі-то релігії помирають постійно. Ми раніше вірили у Дажбога, Ярил, Зевса, Тора і Одіна, і ці релігії померли. Вони замінилися моноїстичними, тими, що більш відповідали тогочасному суспільству, його моральним правилам розуміння світу і так далі. Люди тоді думали, що за ідіотизм, люди реально раніше вірили в усіх цих Торів, о господи. І зараз, можливо, просто наука є новим етапом вірування в людей, те, як розуміти цей світ. Вже не за допомогою, як було раніше, кожного бога і міфів, які описують всі природні явища. Потім моноїстичні релігії, які казали нам: о, треба вірити тільки в одного бога і так далі. А зараз приходить наука. Науковці, які дивляться на людей, які вірують в релігії, дивляться на них так само, як ці люди дивляться на язичників і думають: господи, ну це божевілля, це взагалі як це можливо?